У дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані громади було вирішено утворити мурал Небесній Сотні, щоб увіковічити пам'ять про ті події, котрі відбувались в Україні. Жодних пам'ятних знаків про те, що насправді відбувалось, в місті не було. Коли ми почали створювати цей мурал у дві тисячі чотирнадцятому році, нам довелося заплатити штраф за те, що ми <laughs> створюємо культурну пам'ятку в нашому місті. Після того, як ми його намалювали, його паскудили приблизно разів сім. Його обмальовували, ми його відновлювали, після чого одні волонтери запропонували нам пофарбувати його антивандальною фарбою. Теж були спроби його спаскудити, але швидко відмивалось. І наостанок вони принесли сюди шини і підпалили. І тоді вже мурал був так нормально зіпсований.
Концепція лишилась та сама, е, загальна композиція така сама, як попередня, ну, зміни лише деякі деталі. А, єдине, що ця, м, цей мурал, він буде більше пе- персоналізований, так як тут будуть зображені обличчя людей, котрі були і приймали участь у Майдані, і ті, котрі зараз, е, на жаль, загинули під час е, повнош- повномасштабного вторгнення.
Місцева влада не надала нам цей дозвіл. Ми у двадцять другому році їм надсилали документи, у двадцять третьому році надсилали документи. Я особисто звертався до голів району, там відбувався футбол. Металургійний район відправив до Саксаганського району. Голова Саксаганського району сказав, що саме ця дільниця на відповідальності виконкому, щоб я звернувся до Катриченка. І цього разу Катриченко от просто не виходить на зв'язок, телефон не бере, а в меседжерах теж не відповідає, хоча до цього міг комунікувати. Ми робимо те, що потрібно.